Служба порятунку Яра. Доброго дня. Так. Скажіть, будь ласка, район. Хорошівський. Вулиця. Так. Зрозуміло. Добре, зараз створимо вам картку виклику. Угу, дякую. Я працюю оператором служби порятунку. Лінії 101.
Скільки років? Скільки років?
Ну, 2 роки.
2 роки.
Так.
А до цього вже мали досвід такої роботи?
Ні, досвід не мала в ДСНС, працювала на іншій роботі. Це мій перший досвід. Робота цікава, відповідальна, потребує уважності, чіткості, оперативності, щоб швидко ми зреагували, могли скоординувати правильну машину до місця виклику. Ну, так. Ми зобов'язані реагувати на всі виклики, але під час дзвінка ми максимально стараємось ну, дізнатись, що саме сталося на місці події, чи дійсно потрібна там служба ДСНС, а не інша якась служба, бо буває таке, що там в пошуках людини, то треба там на службу 102 телефонувати. І вже з цього всього ми якби, ну, спілкуємося, наша є оперативна група. До нас надходять виклики, ми їх приймаємо, визначаємо, який, наприклад, ми ведемо виклик по всьому Житомирському району. Коли надходить виклик, ми визначаємо, який їде район, Хорошів там, чи Радомишль, вносимо в базу, відправляємо туди пожежну машину, створюємо картку і на місце виклику виїжджає наша служба порятунку.
А скільки викликів буває за добу?
Ну, по-різному, від 5 до 40, плюс-мінус, ну так точно не можна сказати, тому що є як і пожежі, так і, ну, там, допомога населенню, аварійно-рятувальні якісь роботи.
На сьогоднішній день у нас створено диспетчерську службу, в якій перебуває 14 диспетчерів. Вони заступають на добові чергування по 4 в зміні, приймають дзвінки з усього Житомирського району.
Це велика кількість, великий об'єм роботи для дівчат, тому їм дуже складно, але вони справляються. Всі дівчата підготовлені і морально, і фізично, і по роботі знають досконало свою службу, знають, які сили і засоби залучати на певні пожежі. Багато дівчат молодих, нещодавно набраних, таких як, наприклад, Катерина. Катерина у нас служить уже другий рік. Відзначається з кращого боку керівництвом управління. Так, зараз відбулася реформа в нашій структурі саме по напрямку прийняття дзвінків. У нас нові технології використовуються в плані застосування комп'ютерної техніки, програмного забезпечення, що централізує надходження всіх дзвінків. І тому нашій диспетчерській службі зараз набагато легше саме узагальнювати ту інформацію і правильно направляти підрозділи і вчасно їх відправляти в необхідній кількості на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Почастішали дзвінки з замінуваннями, і за нашими протоколами ми маємо виїжджати на всі дзвінки, навіть якщо це хибна чи не хибна, це перевіряється, виїжджають туди всі служби, наша і заінтересовані всі служби. Тому ми виїжджаємо на всі дзвінки, які поступають до нас.
Ну, якби ми кожного дня навчаємо чомусь новому, тому що виклики різні, і з кожним викликом ми щось допрацьовуємо навіть самі в собі, ну, спілкуючись з колегами. Тому що коли люди до нас звертаються, то максимально хочеться допомогти, тому що виклики є не тільки про пожежу, і стараєшся їх направити туди, куди їм потрібно, але вони дійсно дзвонять до нас так як служба порятунку більше, не як пожежна частина, тому що вони думають, що ми можемо допомогти у всьому. І ми вже стараємось їх направити і допомогти туди, куди потрібно.